тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосувало двох.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою Сівцова Олена Васильівна за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Припинення права користування земельною ділянкою Піддубна Тетяна за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації Іваницького Володимир за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації Штенько Олександр за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації е, Кравчук Василь е, за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації К С П України село Курне за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації Весельська Валентина Францівна за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації Каленюк Тетяна за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Затвердження технічної документації Осипов Анатолій за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Надання дозволу на розробку документації село Тетірка за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято.
Надання дозволу на розроблення документації село Курна за тринадцять, проти, утримались, відсутні, не голосував один.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі присутні, можливо, кое-які є обяви, якщо я думаю, що вже, будь ласка, Олександр Іванович.
Чуєте, Леонід Васильович, питання коротке, але дуже болюче. До мене звернулося ряд громадян, виборців, і з таким питанням. Коли прогрейдеруєте дорогу? І саме головне, що вони так і сказали, коли прогрейдеруєте.
Дивіться, даю відповідь. Це буде буквально, я не кажу, що це буде завтра, але можливо це буде і завтра. Там залишились залишки там п'ятдесят сім тисяч чи п'ятдесят шість, по-моєму, що ми виділяли на ямковий ремонт по Курному, там під'їзд ото Стрибіж, ці, ця територія, відповідно, грейдер вже прийшла відповідь, як нас...
А чого п'ятдесят там більше?
Ні, ні, це залишки, це не те, що гроші ми мали давати чи давали.
Я зачитала, що всі дороги всі грейдеровані.
Да. Вони, ну, десь обіцяють це, і ще тих, це Майдан і Грузливець, ямковий ремонт, де теж виділяли ми кошти, десь теж в цьому місяці повинно бути закрито. Ну, може бути навіть завтра грейдер, може бути це.
Включіть, будь ласка, наше село Влашанівку до цього ж самого.
Ні, буде.
Там, я вже, я вже казав, але вас не було, там потрібна часткова підсипка щебенем, до того, що повимивало під час дощів дуже великі яри.
Дивіться, те, те, е,
Навіть це, це сама дорога до кладовища, якби теж треба, щоб
е, той відсів, що вивезли в тому році, використаний все він, чи він ще десь є?
він використаний на там, ну, там, боже, осталось двадцять відсотків, десять.
Є там практично, так? Да? Ну, дивіться, давайте зараз, е, зараз будемо закривати, що ми закрили той.
Там його все ви... Я кажу, що там відсівом не буде смислу, того що це буде до першого дощу.
Що треба? Грейдерування там треба?
Потрібна підсипка щебенем.
А крупним?
Да. Бо того, що там, якщо навіть підсипати відсівом, його все змиє знову донизу. Там вийшло, великі дощі були, І повимивало прям, ну такі вже яри.
Це ви кажете, з'їзд з моста, це туди?
Ні, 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 це ця дорога, що йде до
Ні.
Від до
кладовища.
А, до кладовища?
кладовища.
Да.
А що вверх іде?
Да, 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 да.
Да, да.
І там виходить, що вже такі яри, що вже прям треба обминати.
Ну дивіться, зараз планується ще в нас місяць, в цьому місяці, в тому місяці і вивезення ще щебня. Ну ми такі по-дрібному говорили і грейдерування місцевих, ну, комунальних доріг іменно. По цих дорогах, ну давайте будемо дивитися, куди там ще, ще, ще ну, крупну щебенку треба закидати, можливо.
Ну просто, якщо туди просто грейдерувати там не буде чим, бо там вже не вистачає того навіть слоя, його змило.
Ну, ну, пішло з водою.
Да. І якщо навіть зараз засипати отсівом, це до першого дощу, воно просто все вниз туди змиє і
Добре.
це будуть гроші на вітер.
І там цю ямковий ремонт, дивіться, як з Андріївкою їжджать, побачили там біля пам'ятника, там де асфальт, там вже скоро ж проїхати не можна взагалі. Там яма на ямі. Як буде, може, десь ямковий ремонт, хоч, і з- хоч ніхто не каже до Андріївки асфальт, ніхто класти не буде, ну хоч до тих нещасних там шістдесят метрів чи скільки.
А, ото де участок був, там.
Да. Там взагалі ж.
Це у всіх така проблема.
Ці, да, ці всі такі трошки, трошки ці, ну, якби вони наші дороги були простіше комунальних, вони автодор.
Ні, тут зробили під ямковий ремонт який хоч латку, а там взагалі ж там. Ну це що комунальність обласного значення, ми ж, ну ми закладали тут на Стрибі щось, наприклад, тут закладали ж гроші з обласного, з нашого бюджету, щоб ремонтувати.
Ну, обласного, я ж кажу.
Я ж кажу,
Добре, ми давайте так домовимося, проговоримо про це із службою доріг. Ну, бо я не можу зараз сказати, що да, що можемо. Якщо вони зараз кажуть, що в нас такі там в оціві, а то був з'їзд зроблений, е, ну, Київ-Чоп, коли робили, ну, їх є роз'їзни. На державні дороги ми не вийдемо по-любому. Це такі обласні ми можемо вийти.
ну то обласне.
Ну і будемо питати, скільки це, якщо в нас там буде перевиконання, все буде норма.
Там ж небагато його, це ж кажу, там тридцять метрів, але там сплошний потувар.
В жовтні місяці ще, в принципі, там все можна до листопада, це все можна, ну, якби буде в реалі. Бо там є наше поселище Курне, там одна яма, це теж ми проговорили. Ну, ну вони кажуть, ну, зрозумійте, техніку гнати, ну, ну, на це є, чи це, якщо там декілька територій, яка передбачає, там, умовно скажемо, п'ятдесят-шістдесят тонн асфальту використання, це одне.
Ну то це зрозуміло.
Якщо там треба три-чотири тонни, ну вони не будуть. Ну, це, це дуже важко. По грейдеруванні, по отсіву, ну, якби.
Важко. Важко, але треба. Знаєте, я ж ніколи не був на Муравні, це їздив в цьому році на Муравню, так ну там неважливо чому. Всім на екскурсію треба поїхати, подивитися, яка дорога.
Асфальт гарний.
Картинка.
Гарний асфальт. І там десять е, людей живе в тому тій муравні.
Да. А дорога така, ну.
А дорога відмінна.
Е, дивіться, ви, ми, да, дивіться, і ми можемо говорити про Муравню сьогодні, про Ходорівку, про Тетірку, це дуже добре.
Європейська?
Але Муравня, ну, наскільки я знаю, Владислав Владиславович може розповісти, ну, є бажання зараз там інвесторів, вкладають гроші, буде е, будівництво вже зроблено практично, нова буде там птахоферма чи ще
Так, так.
Ферма, да.
це, ну, ну це опять же, це люди наші, це, це, це майбутнє розвиток.
Пилорама, цехи, цехи столярні.
Якби в нас були підприємці, які на нашій території всі так відносилися, ну, у нас би вже проблеми всій Україні не було.
Станки завезені в Муравню.
Да, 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 ну, тому, але Будемо працювати, будемо напрацьовувати. Ну, ось нове тут зайшли лібуси, побачимо, що вони одне.
Ой,
Сьогодні, сьогодні з одеситами чуть важко, я чесно скажу.
Банда бандою.
Ну, я чесно скажу по Одесі. Ну, був Гудзюк, який він не був там такий, ну, він теж не один із таких, це, що можна домовитись. Сьогодні з тими, ну,
Ну, з німцями ви час говорили, може.
дасть Бог, <laughs> дасть Бог, Олександр Іванович, дасть Бог.
Але з якою пропозицією говорити?
Гітлер.
Ну, це співпраця, це,
І це...
В якому напрямку співпраця?
розумієте, це з- така загальна слово.
Диві, дивіться, дивіться, ну, познайомили нас тут, скажімо так, це добрі друзі Світлани Миколаївни Штир.
Ну вони ж приїжджають конкретніше. Та закінчуйте вже цю сесію, господі Боже.
Вони якби, ну, возять різну гуманітарну допомогу і багато від нашим військовим. І є такий, він зваді Грант, так, там це є. Він заїжджав, тут був у нас в сільській раді. Ну і ми розговорились, він каже, чи там є в нас партнери, ми хочемо партнери десь за кордоном. Ні, німці партнери, це дуже добре, бо в їх, ну, як би сказати, громади багато, це не, це навіть не поляки. Е, в результаті всього цього, ну, домовилися про зустріч із одним міст німецьких і, боже, як вони їх там мер, ну, по-нашому мер, ну, він керує всі, але крім того входить ще декілька сіл, сіл, разом все населення становить там десь біля сорока тисяч. В самому містечку невелике, до восьми тисяч, ну таке селище. Але селами всіма це. Ну і їхнє бачення, вони збирають гуманітарну допомогу. Дуже багато вони зараз, цей самий же грант, інші представники від цієї громади просто возять в громади туди більш прифронтові. Ну він каже, ну ми зараз можемо напрацювати, в кінцевому результаті, дасть Бог, закінчиться війна, підписати між, вони так між головами не можуть підписати, вони підписують в себе, там обов'язково це представляє, скажімо, мер і затверджує їхній парламент, вони так кажуть, а в нас сесія. Тобто, коли все це ми підпишемо, затвердимо, тоді, ну, якісь, можливо, це. По багатьох громадах є, е, дають багато техніки, хорошої комунальної техніки, передають. Беруть дітей туди, зараз там їх діти є з України, із, з Конотопа, просто він там проїжджав, але діти, які батьки загинули, хлопці, їм десь двадцяти дітей, вони відпочивають там у них. Ну, оце така співпраця, ну, якби, плюс.
питайте, чи робочих не треба на літо.
Я думаю, що треба, але, <laughs> але це вже друге питання. Е, в кого ще які є запитання, якщо нема, шановні депутати, е, п'ятдесят третя сесія оголошується закритою.
Всім дякую. Ста- Старост, прошу залишитись.
Е,
Дякую всім депутатам, що
А ваш через